Відбудувати житло та зробити його енергоефективним для двохсот сімнадцяти тисяч українських сімей. Фонд енергоефективності виділив кошти на понад півтори тисячі проєктів. На початку цього року фонд припинив приймати нові заявки через відсутність фінансування. Однак Є С та уряд Німеччини виділили вісімнадцять мільйонів євро для продовження роботи ініціативи. Більше подробиць Дар'я Сидоренко розповість.
Це була саме кухня з робочою поверхнею, там зі столом. А тут, ну, приймали гостей. У нас велика сім'я двоповерхова була.
Помешкання Світлани зруйнували росіяни під час окупації Ірпеня у дві тисячі двадцять другому. Зараз у ньому немає стін, підлоги та стелі.
Була величезна діра ось прямо на, на куті будинку, і майже не було верхнього поверху.
Повернувшись в Ірпінь після деокупації, разом з іншими мешканцями намагались базово ремонтувати будинок, розповідає Світлана.
Своїм коштом <laughs> дуже важко відремонтували аварійні ділянки, тобто розірвані вогнем плити перекриття і відновили несучі верхнього поверху.
Однак цього було замало, аби у будинку знову можна було жити. У жовтні торік О С Б Б, де головує Світлана, подалося на програму «Віднови дім» Фонду енергоефективності. У березні цьогоріч отримали кошти і почали роботи.
Отримали сім мільйонів, трохи навіть більше. Зараз вже зробили утеплення даху, вже існуючого. Закінчують фасадні роботи. Планується ще відновлення каналізації, водогіну, насосної станції, ремонт місць загального користування.
Поруч з будинком Світлани ще один. Його вже відновили коштом Фонду енергоефективності. Сюди вже почали повертатися мешканці. Після завершення робіт у будинку Світлани більшість її сусідів також зможуть повернутися до своїх осель. Однак Світлана та інші мешканці верхнього поверху заселитися не зможуть. Аби відремонтувати ці великі двоповерхові квартири, потрібно близько мільйона гривень, каже жінка.
Є програма «Є відновлення», але по неї, по ній надають максимальну суму триста п'ятдесят тисяч. Тут майже ні, ні, ні на що не вистачить. І ми, в нас от тут три таких квартири, я не знаю, де брати такі гроші.
А це ще один будинок в Ірпені. Три роки тому він радше нагадував руїну, розповідає голова О С Б Б Ігор.
Від дуже багатьох прямих попадань, і великокаліберних, і танків. Зруйнована була стіна, повністю згорів п'ятий поверх, відповідно покрівлі не було, вигоріли всі комунікації і зруйновані плити перекриття всередині будинку.
Після того, як мешканці повернулися, працювали разом, розбирали завали, згадує Ігор.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього подалися на програму «Віднови дім». У червні торік розпочали роботи, каже Ігор.
Закінчили ми в цілому десь серпень, вересень. Заміна вікон, повністю відновлення покрівлі, повністю фасад новий, комунікації повністю відновлені.
Близько трьох тижнів тому у будинку відновили газ. Мешканці заїхали до трьох квартир, а клумби біля будинку вже засадили квітами. У січні цьогоріч Ігор став військовослужбовцем. Спільно з сусідами продовжує опікуватися будинком.
Це все-таки вже наша дійсно ком'юніті, це співвласники. Якщо я не на зв'язку або не відповідаю, люди, в принципі, можуть прийняти рішення.
Коштом фонду енергоефективності двісті сімнадцять тисяч українських сімей змогли відбудувати свої оселі. З дві тисячі двадцять першого року фонд реалізував півтори тисячі проєктів. Діяльність фінансують Держбюджет України, Євросоюз та уряд Німеччини. Через відсутність фінансування з держбюджету навесні цьогоріч фонд припинив приймати нові заявки. На початку червня фонд енергоефективності отримав фінансову підтримку від Європейського Союзу та Міжнародної кліматичної ініціативи уряду Німеччини.
Ми також виділяємо більше грошей на інвестиції та технічну допомогу завдяки хорошому управлінню ресурсами. Власне, у нас є нові вісімнадцять мільйонів, тринадцять від нас і п'ять від Німеччини. Завдяки фонду щороку зберігається такий обсяг електроенергії, як річне споживання міста Чернівці.
Тож незабаром фонд планує відновити прийом заявок за програмою «Віднови дім». Дар'я Сидоренко, Дмитро Панов, Суспільне новини.